А це так, друзі, виглядить все, коли вдало вийшли ми з дружиною по грибочки. Подивіться, яка красота. Зараз будемо його все зрізати і покажемо вам красоту.
Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас получився дуже такий насичений робочий день. З самого ранку встали о п'ятій годині ранку, прибрали свинку, повністю все обвалкували, свіжину вже відправили по замовленнях. І в нас учора також поступило певне таке замовлення на нашу качину тушонку і печінковий паштет. Получається, що в нас людина замовила. І також учора зателефонувала до мене людина, замовила певну нашу таку продукцію, готову вже. До складу те, що вона, друзі, замовила. Замовила п'ятдесят півлітрових баночок качиної тушонки, так як нещодавно в нас вийшло відео на YouTube каналі, людина те відео подивилася, і їй все це сподобалося, хочеться їй скуштувати. Отак виглядає качина тушонка в сирому вигляді. До складу тут повністю входить вся качка, рубається на кусочки певні. І так виходить у нас качина тушонка на косточки. І також людина замовила в нас п'ятдесят півлітрових баночок нашого домашнього печінкового паштету. Ось так виглядає наш печінковий паштет в сирому вигляді. Тут до складу входить щоковина, також лівер весь свинки, язик і певні наші там доработки. На рахунок повної рецептури приготування, друзі, такої продукції у нас повністю є відео на каналі, там все детально я розповідав, кому цікаво, переходьте, дивіться. І так як людина замовила велику кількість продукції, буде для цієї людини знижка. Яку саме, я говорити в відео не буду, це буде знати ця людина. Ще що, друзі, я хочу сказати, певні запаси по продукції у нас, звичайно, є, знаходяться в прохолодному місці. Це ми так доробляємо з невеличким запасом, щоб воно все в нас вийшло так, як потрібно. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі, гарного вам перегляду. Ну що ж, друзі, сьогодні получився у нас дуже такий насичений робочий день. З самого ранку прибрали свинку, вже розвезли всі наші замовлення. Також поставили, получається, паштет, тушонку в автоклав. Появилася така вільна годинка. У нас, друзі, вже нещодавно були відео на YouTube каналі про налаштування дискової борони. І дуже багато людей писало мені коментарі, що Діма, зніми відеоролик, як правильно все налаштувати, які розміри, як ви там його все робили. І в даному відео хочу показати всі налаштування, щоб ваша дискова борона працювала як і наша.
Ну що ж, приїхав, друзі, получається, до брата додому. Тут знаходиться вся наша техніка, все навісне. І тут аж також знаходиться дискова борона. Що я хочу, друзі, сказати? Від того часу, як купили дискову борону, взагалі вона не працювала. Через те, що заводські налаштування вони взагалі нікудишні, хоч ти добавляй груз, не добавляй, воно взагалі не працює. Випадково брат натрапив, получається, на відео на YouTube каналі, там чоловік налаштував точно ж таку саму дискову борону. Зробили так усе по тих налаштуваннях, і я скажу, що реально дискова борона почала в нас працювати. Налаштування розпочалися саме перше, здвинулася в нас передня секція дисок у праву сторону на один прольот між дисками, це в нас виходить двадцять три сантиметри, змістили ми її вправо. Задня секція дисок також здвинулася аналогічно в ліву сторону на двадцять три сантиметри, також на один прольот між дисками. І виставили угол атаки, це виходить в нас задній крайній диск дивиться на передній другий диск. У нас тут зазорчик получився десь шість з половиною до семи сантиметрів. Принцип тепер який? Задній диск підрізає почву, цей диск загортає всю ту яму. Там з цієї сторони так само виходить, цей диск підрізає борозну, а той загортає борозну. Все, відбулися всі отакі самі прості налаштування.
І за рахунок того, що наша передня секція дисок здвинулася, получається, в праву сторону на двадцять три сантиметри, задня секція в ліву сторону, зробився угол атаки і в нас збільшився заодно захват дискової борони. Від заводу була метр тридцять, вроді так казалося малувато для нашого тракторця. Зараз захват став у нас метр шістдесят. Скажу, що доволі непогано все працює, воно й душа радіє по обробітку землі, так як дискова борона дійсно почала працювати. Ну що ж, друзі, сьогодні в даному відеоролику показали наш робочий день, якою справою займалися. І також в даному відео показали налаштування дискової борони. Звичайно, можливо, комусь така інформація була і цікавою, можливо, і корисною. Так що, друзі, залишилося в нас на сьогоднішній робочий день попоратися по господарству і будемо йти відпочивати. Так що, друзі, кому подобаються наші відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.